У дві тисячі двадцять шостому році українські повітряні сили представили оновлену версію легендарного Су двадцять сім, який став символом модернізації та технічного відродження авіації. Цей багатоцільовий винищувач, що пройшов глибоку модернізацію, отримав нові системи навігації, радари з активною фазованою антеною, решіткою та вдосконалений комплекс радіоелектронної боротьби. Завдяки цим змінам Су двадцять сім тепер здатний виявляти та знищувати цілі на значно більшій відстані, зберігаючи при цьому маневреність і швидкість, за які його так цінують пілоти. Модернізація також торкнулася двигунів, вони стали потужнішими та економічнішими, що дозволило збільшити дальність польоту. Кабіна літака зазнала повної цифровізації, встановлено сучасні дисплеї, система проєкції даних на лобове скло, а також новий інтерфейс управління озброєнням. Завдяки цьому пілот отримує максимальний контроль і ситуаційну обізнаність навіть у складних умовах бою. Особливу увагу приділили озброєнню. Су двадцять сім дві тисячі двадцять шостого року може нести як традиційні ракети повітря-повітря, так і високоточні повітря-земля для ураження стратегічних цілей. Українські інженери інтегрували нові типи боєприпасів вітчизняного виробництва, що підвищило автономність і бойову ефективність літака. Су двадцять сім залишається гордістю українського неба, символом сили, мужності і інноваційного духу. У дві тисячі двадцять шостому році він не просто повертається у стрій, він стає новою сторінкою в історії української авіації.